У трагічній історії України небагато було моментів страшніших від цього. Так відомий український історик Михайло Грушевський писав про укладення Зборівського договору 1649 року. Багато істориків та й пересічних громадян вважають цей договір катастрофою, яка перекреслила здобутки 1648 року. Але чи так це насправді? Як був укладений цей документ? Якими були його умови і яка його роль в історії України? У сьогоднішньому відео спробуємо дати відповідь на ці питання. Почати треба з того, що Зборівський договір був наслідком літньої кампанії 1649 року між військом Запорозьким і Кримським ханством з одного боку і Річчю Посполитою з іншого. Війська Речі Посполитої перейшли в наступ на Поділлі, але зазнали поразки і були оточені козацько-кримським військом у Збаражі. Облога цієї фортеці скувала основні сили Богдана Хмельницького, і за цей час на театр бойових дій підійшло свіже 20-тисячне військо короля Яна Казимира. Гетьман і хан перекинули свої основні сили до Зборова, де 15 серпня і розпочалася вирішальна битва цієї кампанії. Детальніше про ці події я розповідав в одному з минулих своїх відео. Посилання в описі, обов'язково його перегляньте. До вечора 15 серпня лише опір німецьких найманців і сильна артилерія врятували Яна Казимира від повного розгрому. Увечері король скликав нараду своїх сенаторів для того, щоб визначитися, що робити далі. Було висунуто дві пропозиції – врятувати короля від полону, вивівши його з оточення, або спробувати укласти мир з кримським ханом Ісламом Гераєм. Ян Казимир рішуче відмовився кидати своє військо, і тому було вирішено спробувати розірвати козацько-кримський союз. З цією метою король надіслав хану Ісламу Гераю листа з пропозицією почати переговори. Кримський правитель написав листа у відповідь, де дорікав королю в тому, що той раніше не відправляв своїх послів. Хан запропонував прислати до нього на переговори коронного канцлера Єжи Осолінського. При цьому Яна Казимира було повідомлено, що поки не буде укладено перемир'я, бойові дії триватимуть. Чому Іслам Герай пішов на переговори? Це пояснюється планами кримського правителя. З самого початку він пішов на союз з Богданом Хмельницьким в інтересах Кримського ханства. Головним противником кримського юрту була Московія. У 17 столітті Москва почала поступове зближення з Варшавою, щоб разом боротися проти Криму і Османської імперії. Поляновський мирний договір 1634 року передбачав спільні дії двох держав на півдні. Підготовка польським королем Владиславом IV у 1646-1647 роках війни з Османською імперією викликала серйозне занепокоєння у Криму, адже існувала висока ймовірність долучення Москви до антитурецької коаліції.
Тому на початку 1648 року Іслам Герай підтримав Богдана Хмельницького, щоб ослабити Річ Посполиту і зірвати можливе її зближення з Москвою. Кримський хан хотів зробити військо Запорозьке васальним до Криму державним утворенням. Козацька держава ставала буфером, яка надійно захищала Крим і від Речі Посполитої, і від Московії. Підтримка козаків рятувала Крим від спустошливих набігів запорожців і у свою чергу давала можливість брати ясир у Речі Посполитій. Також козацький фактор посилював незалежність Кримського ханства від Османської імперії. Іслам Герай часто діяв незалежно від Стамбулу і посилював зовнішньополітичні позиції своєї держави. У боях під Зборовом Іслам Герай вирішив у своїх інтересах стати арбітром між Річчю Посполитою і військом Запорозьким. Повна перемога однієї із сторін не влаштовувала хана, а от взаємне ослаблення і рівновага були якраз. Крім того, в Іслама Герая з'явився план залучити Річ Посполиту і військо Запорозьке у великий похід на Московію, який планувався на 1650 рік. Тому хан прийняв мирну пропозицію короля Яна Казимира. Попри поширену в українській історіографії думку про те, що хан зрадив Хмельницького і домовився з королем за його спиною, це не так. Іслам Герай особисто повідомив гетьмана про лист Яна Казимира. Хмельницький погодився на переговори, бо інших варіантів у нього не було. Без допомоги кримців він не зміг би виграти війну. Усі найвідоміші перемоги гетьмана – Жовті Води, Корсунь, Пилявці, Зборів, Батіг – були реалізовані лише завдяки кримській кінноті. Хан не просто повідомив Богдана про переговори, а ще й взяв на себе зобов'язання відстоювати інтереси війська Запорозького. 16 серпня козаки і кримці ще штурмували табір війська Речі Посполитої. А в цей же час у табір союзників прибув для переговорів коронний канцлер Єжи Оссолінський. Його прийняв візир кримського хана Сефер Кази Ага. Поляк зразу ж запитав, які умови перемир'я може виставити хан. Візир відповів: прийняття умов козаків, зокрема 40-тисячний козацький реєстр, а також виплата кримцям 200 тисяч злотих зразу і щорічна виплата упоминок. Крім цього, кримці мали отримати дозвіл безперешкодно брати ясир у Речі Посполитій. Після цих вимог у коронного канцлера відібрало мову. Зібравшись із силами, він лише сказав, що переговори буде продовжено наступного дня. Лише після цього кримці і козаки припинили бойові дії. Становище Богдана Хмельницького ускладнювалося тогочасним міжнародним правом. Тогочасна Європа була в основному монархічною, республік було не так багато. Відповідно, вважалося, що лише представники правлячих монархічних династій мають легітимність і суверенність.
Нації ще тільки почали зароджуватися і вважалося, що держава передусім це володіння монарха. З точки зору тогочасного міжнародного права Богдан Хмельницький був нелегітимним, адже не належав до жодної правлячої династії. Крім того, він був підданим польського короля. Бо гетьман сам визнав владу Яна Казимира ще в листопаді 1648 року, а в лютому 1649-го прийняв від нього гетьманські клейноти. Підданий не мав права укладати мирного договору із своїм володарем. Єдиним варіантом був договір між двома суверенними монархами з двох династій – кримським ханом і польським королем. Хмельницький з цієї точки зору не міг бути договірною стороною, його інтереси міг відстоювати лише кримський хан. Богдан Хмельницький у подальшому намагався добитися міжнародного визнання своєї держави. Він навіть спробував розіграти молдовську карту, щоб зробити свого сина спадкоємцем молдовського престолу і родичем по дружині князя Священної Римської імперії литовського магната Януша Радзивіла. Це ми колись окремо розглянемо. Але в ті серпневі дні 1649 року гетьман війська Запорозького міг лише покладатися на добру волю кримського хана. У ніч на 17 серпня Хмельницький разом із старшиною гарячково складали перелік своїх вимог для укладення договору. Було вирішено домагатися визнання влади війська Запорозького над трьома воєводствами – Київським, Брацлавським і Чернігівським, а також над східними районами Волинського і Подільського воєводству. Кордон мав проходити по лінії Стародуб, Любеч, річка Прип'ять, річка Случ. Причому на цій лінії військам Речі Посполитої було заборонено перебувати. Також гетьман і його соратники прагнули добитися автономії у складі Речі Посполитої. Пропонувалося урівняння у правах православної руської і польської шляхти. Усі посади у судах мали займати лише православні. Церковна унія мала бути скасована. Також з території війська Запорозького виганялися всі єзуїти і всі євреї. Козацький реєстр мав складати 40 тисяч осіб. Гетьман був готовий дозволити шляхті повернутися у свої маєтки, але за умови амністії повстанців. Король і 6 сенаторів мали присягнути на сеймі виконувати всі ці вимоги. Вранці 17 серпня Сефер Кази Ага і Хмельницький виїхали на зустріч з канцлером Осолінським. До безпосередніх переговорів гетьмана не допустили, але візир взяв із собою його вимоги. 17 серпня від імені Кримського ханства і Речі Посполитої Сефер Кази Ага і Єжи Осолінський уклали Зборівський мирний договір. Це був виключно кримсько-польський договір. Військо Запорозьке було визнано нездатним до укладення подібних міждержавних угод.
Блискучий аналіз Зборівського договору здійснила українська історикиня Лариса Пріцак у праці «Основні міжнародні договори Богдана Хмельницького 1648-1657 років». У цій же книзі вона навела і текст кримської та польської версій цього договору. Отже, польський король погодився надати козакам 40-тисячний реєстр і зобов'язався не перешкоджати непорушності території війська Запорозького. Кримцям було дозволено випасати табуни коней на річці Інгул. Річ Посполита мала щороку виплачувати упоминки хану. За вихід королівської армії зі Зборова Річ Посполита мала заплатити кримцям викуп у 200 тисяч талерів. І ще 200 тисяч талерів треба було заплатити за оточених оборонців Збаража. Головним для хана став пункт про те, що на прохання Криму Річ Посполита надасть війська проти ворожої сторони. Під цією ворожою стороною малася на увазі Московія. Таким чином, Іслам Герай виконав своє головне зовнішньополітичне завдання. Також кримський хан ставав, так би мовити, гарантом існування війська Запорозького як автономії у складі Речі Посполитої. Після укладення договору між Кримом і Річчю Посполитою Хмельницький відправив до короля посольство для прийняття козацьких вимог. У відповідь Ян Казимир надіслав для переговорів Єжи Осолінського і Адама Киселя. 18 серпня королівські комісари зустрілися з гетьманом і його старшинами. Після бурхливих дебатів сторони досягли компромісу. Хмельницький погодився відкласти питання церковної унії аж до ухвали Сейму. Погодився посунути західний кордон війська Запорозького трохи на схід. Представники Речі Посполитої, у свою чергу, погодилися не лише визнати за Хмельницьким володіння Суботовим, а й надати йому у володіння ще й Чигирин як резиденцію гетьмана. 19 серпня гетьман погодив з комісарами пункти вимог до короля і погодився наступного дня приїхати до короля, щоб засвідчити своє підданство. Вранці 20 серпня після приїзду заручника краківського старости Єжи Любомирського Богдан із сином Тимофієм у супроводі сотні охоронців і старшин поїхав до польського табору. Усі були святково одягнуті. Їх зустрів Кисіль. Далі гетьман з 12 козаками на конях вирушив до намету короля. Шляхтич М'ясковський залишив такий опис гетьмана. На голові у Хмельницького була зелена шапка з оксамиту, що закривала вуха, з червоним шликом. Жупан у нього був атласний, кунтуш атласний з дрібними гудзиками зі срібла. За словами цього ж мемуариста, козацький гетьман сидів на білому коні і похмуро дивився на землю. Далі Хмельницький пішки у супроводі Адама Киселя дістався до королівського намету, де його люб'язно зустрів Ян Казимир. Король офіційно пробачив йому і всьому війську запорозькому минулі кривди і запропонував слухатися Річ Посполиту. Хмельницький тримався з великою гідністю і коротко мовив на слова правителя. «Добре, королю, говориш.
Зате у 19 столітті відомий польський художник Ян Матейко зобразив сцену зустрічі короля і гетьмана як принизливе покаяння козацького правителя. Ян Казимир видав до війська Запорозького декларацію ласки. Це не був договір між козаками і Річчю Посполитою. Але зате ця декларація була наслідком Зборівського договору Речі Посполитої з Кримом. Цей документ мав 11 статей. Стаття 1. Підтвердження прав і вольностей війська Запорозького. Стаття 2. Встановлення 40-тисячного козацького реєстру і передача козакам під управління Київського, Брацлавського і Чернігівського воєводств. Стаття 3. Чигирин передавався Богдану Хмельницькому як гетьману війська Запорозького. Стаття 4. Амністія козаків. Стаття 5. Амністія шляхти, яка підтримала Хмельницького. Стаття 6. Заборона перебування на землях війська Запорозького коронної армії. Стаття 7. Заборона проживання у війську Запорозькому євреям. Стаття 8. Скасування церковної унії і про місце київського митрополита в Сенаті. Стаття 9. Керувати Київським, Брацлавським і Чернігівським воєводствами мають лише представники православної шляхти. Стаття 10. Школи в Києві і в усіх українських містах мають бути українськими і без єзуїтів. Стаття 11. Козаки не мають права торгувати горілкою, крім власних потреб. Медовиця і вино повинні бути за звичаєм. Після укладення Зборівського договору і надання декларації ласки 22 серпня союзні війська відійшли від Зборова, а 23 серпня зняли облогу з Збаража. Що цікаво, вийшовши з оточення, шляхтичі активно почали купляти їжу у козаків, і ті їм не відмовляли. 26 серпня у Варшаву відступили і війська Речі Посполитої. В українській історіографії панує часто негативна оцінка Зборівського договору. Мовляв, кляті кримці зрадили Хмельницького і не дали йому перемогти. Як ми з вами вже з'ясували вище, ніякої зради тоді не було. Кримський хан відстояв не лише свої інтереси, а й інтереси війська Запорозького. Козаки отримали офіційне визнання і контроль над величезною територією. Військо Запорозьке зберегло своє військо, судочинство, адміністративний устрій, владу і гетьманську форму правління. Хоча воно й було автономією у складі Речі Посполитої, але з широкими правами. На той момент, літо 1649 року, це було найбільше, що міг отримати Богдан Хмельницький. Ну а найбільше виграв із Зборівського договору кримський хан. Він значно посилив зовнішньополітичні позиції Кримського ханства. Також фактично військо Запорозьке стало залежним від кримського хана, адже саме Іслам Герай був гарантом існування автономії козаків у складі Речі Посполитої.
Ну і крім того, кримський хан таки тепер міг спокійно спробувати залучити і Річ Посполиту, військо Запорозьке для свого походу на Московію. А от для Речі Посполитої це була реально серйозна поразка. Тому що, ну, фактично, польські війська, ну, взагалі війська Речі Посполитої зазнали величезних втрат і ледве не були розгромлені влітку 1649 року. А ці поступки козакам, вони хоча б по факту й були обмеженими, але шляхта Речі Посполитої вважала це ганьбою. Шляхтичі не збиралися дотримуватися умов договору з кримським ханом і декларації ласки. Це й привело через 1,5 роки до нової війни. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Зборівський мирний договір і декларацію ласки? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!